Міцніє дружба вишів. День студентського самоврядування в Національному гірничому університеті пройшов за участю гостей з Німеччини. Студенти та професори з найстарішого в Європі гірничого вишу Фрайберзької гірничої академії приїхали для того, щоб поділитися досвідом та побачити, як організовують студентське життя і навчання їхні українські друзі.
Фрайберзька гірнича академія, за словами її студентів та професорів, менше Дніпропетровського вишу і за розміром, і за кількістю тих, хто там навчається. Тому, кажуть німці, ми не влаштовуємо великих проєктів, а витрачаємо сили лише на необхідне.
In Deutschland, die Studenten sind unabhängig.
Різниця в тому, що студент у Німеччині повинен сам знаходити кошти на навчання, а в Україні про це турбується університет.
Sie müssen sich selbst finanzieren, ihre Organisation. Und hier sorgt die Universität für die Finanzierung der studentischen Organisation.
На наш погляд, ваші студенти у цьому сенсі краще захищені.
Das ist der
Зате німецьким друзям є що порадити українським студентам у тому, як чітко організувати фінансову роботу.
У них действительно простая форма работы. Нет больших сложностей, но есть бумажная работа, от нее никуда не деться. В Европе есть студенческие профсоюзы, есть финансирование непосредственно со студентов. Мы могли бы их научить фандрайзингу в более широком формате, потому что мы все мероприятия почти на все ищем спонсоров, партнеров.
Студрада ен ге у однією з перших в Україні впроваджує нову фінансову систему. Тепер студентська організація може розраховувати на п'ять відсотків спецфонду університету на реалізацію креативних проєктів.
Цікаво, що тут кожен факультет має студентську раду, яка перш за все опікується його проблемами. Видно, що студенти допомагають один одному.
Як у німецькому, так і в українському університетах найголовнішими все ж є успіхи в навчанні. Найкращі студенти та активісти ен ге у можуть розраховувати на неочікуваний приз – поїздку в Німеччину. Фрайберзька академія у листопаді святкує ювілей. Найстарішому в світі гірничому вишу виповнюється двісті п'ятдесят років.
Саме головне, ми досягаємо, як сказав один німецький студент, ми досягаємо розуміння і побудови тої нової формації взаємовідносин, які створюються сьогодні молодими людьми.
І, як усі молоді люди, студенти не проти спілкування і поза стінами університетів. Тому німецькі друзі влаштували вечірку в кафе на березі Дніпра. Спільний відпочинок, як відомо, укріплює відносини. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.